Одягає, годує та лікує. Із 2014 року Тетяна Сила із Кропивницького підтримує українську армію. Навколо допомоги бійцям об'єднала десятки небайдужих. Щодня, наче на роботу, активісти ходять у волонтерський центр. Запити бійців намагаються виконати по максимуму. Як кропивничанка наближає перемогу України, наші журналісти розкажуть далі.
Так, кажи, що там, турнікети, аптечки, в кожного є?
У волонтерському хабі Тетяна Сила буває частіше, ніж удома. В центрі два десятки кімнат, швейні майстерні, локації для плетіння сіток, склади з продовольством. Третій рік усюди кипить робота.
Кожна людина приходить і вже знає на своєму місці, що вони мають робити. Двоє-троє йдуть сітки плести. Двоє, буває одна, роблять отакі от смаколики кожен день, тому що хлопці постійно їх просять, це як сухпайок, що зараз з'їв пакет і вже можна півдня не бути голодними. Це солодкі, а це навпаки сольоні, хто які любить.
Спочатку, як ми тільки почали плести ці сітки, ми собі придумали, що нам треба їх якось записувати. І оце кожен день, скільки сіток ми оце робили, писали, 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 а тоді ми вже заморилися їх писати і перестали писати.
Щодня в роботі волонтерського хабу задіяно близько 15 людей. Прапори та шеврони на стінах приміщення – подяка колективу від бійців.
Замовлення, прохання хлопців, вчасно потрібно все замовити, отримати. І так кожен день, кожен день. Буває в неділю наші вихідні, ми закриваємо, третій рік люди зморились. А у мене вихідних нема, тому що хлопці їдуть будь-в який час, і в 17:00, і в 20. Вони їдуть і заїжджають до мене додому, забирають, і ми загружаємось.
63-річна Тетяна з багатодітної родини. Із дитинства батьки навчали її допомагати іншим. До війни жінка підтримувала хворих, а із 2014 року і військових. Аби масштабувати зусилля, створила волонтерський хаб. Так одних лише автомобілів на фронт передали більше двох десятків. І ця автівка вже вирушає на фронт.
Десь місяць назад звернулись до Тетяни Олександрівни за допомогою. Мій товариш, з ким раніше і навчалися, він підказав, до кого звернутися. Звернулися і от нам допомогли для виконання наших бойових задач.
Ну, це 24-та. Ні, звісно, не перша. І це в ці роки з 22-го. Раніше то у мене було інші, а зараз, коли пішло бусики, міні-бусики.
Передають також сітки, аптечки, одяг, подушки, матраци, їжу. Запити захисників волонтери намагаються виконувати максимально.
Багато роблять, і дякувати тим людям, хто приходять. Хотілося б, щоб більше нас сюди приходило. Ми все це робимо для перемоги.
Кожен день робота, робота, щоб облегчити життя нашим хлопцям.
Волонтерів підтримують місцеві і переселенці. Попри думки, що люди почали втомлюватися, довіра до осередку, каже пані Тетяна, зростає. Із Кропивницького для телеканалу «Еспресо».